В рамках спеціального проєкту П'ятого каналу «Час інтерв'ю» сьогодні ми в гостях у радника президента України Ганни Герман. Вітаємо вас, пані Ганно.
Добрий вечір.
Те, що зараз у всіх на слуху. Хто, на вашу думку, скористається отим розголосом після спиленого хреста біля колишнього Жовтневого палацу між ним і Майданом? От, на вашу думку, на чий млин вода?
Світ з прадавніх часів ділився на тих, хто шанує хрест і хто звалює хрест. Світ – це добро і зло. І мені здається, що українське суспільство якраз в даній ситуації уже давно дало оцінку тим, хто звалює хрести. І в нинішній події воно не поділилося. Усі нормальні люди дали відповідну оцінку цьому варварському акту. Тому я в цій ситуації знаходжу навіть і той позитив для України, для її народу, що є справді цінності, навколо яких ми всі гуртуємося. Ми усі єдині в пошані до Христа. Навіть наші брати, які мають іншу віру, вони так само шанують хрест. І є маленька горстка людей, котрі ще належать до тих, хто звалює хрести. Бо, як я вже казала, з прадавньої історії завжди б існувало добро і зло. Були ті, хто хрести валили, спилювали, були ті, хто хрестам вклонялися. Ми з вами вклоняємося хрестам і Христові, і більшість українців так само. І в цьому ми єдині, і ми маємо навколо чого єднатися, ми маємо символи нашої віри, в ставленні до яких ми всі непорушні, якою би мовою ми не говорили, в якому регіоні не жили. Тому я думаю, що на цей млин вода не полилася. Ніхто від цього не виграє, виграє знову українське суспільство, яке має, повторюю, давно усталене споконвіків від наших дідів і прадідів ставлення до Христа. Ми шануємо хрест і ми Христу усі вклоняємося.
В продовження цієї теми, цього розголосу, посипалося нарікання щодо журналістів, які були там, на цій події, але не втрутилися, не завадили цьому спилюванню. То що для вас означає межа між професійними обов'язками журналіста і його особистою життєвою позицією, і чи повинні були ті репортери, ті оператори, які там були, втрутитися в цю подію?
Виходячи з міжнародних стандартів, ви знаєте, що справа журналіста Висвітлювати і об'єктивно передавати подію. Справедливо, правдиво показувати, що відбулося. Не справа журналіста втручатися в події. Тоді журналіст вже перестає бути чисто репортером. Але візьмімо з вами, станьмо на місце цього репортера. Чи в даному випадку ми могли би просто стояти осторонь? Мені здається, що ні. Це теж право вибору, це споконвічне право вибору між добром і злом. Чи дивитися на це, спокійно знімати і передавати репортаж, заробляючи на цьому гроші, чи стати своїми грудьми, своєю спиною і заступитися за наш символ віри. Це справа вибору кожного. Я не знаю, як би я вчинила. Я думаю, що, мабуть, я не змогла би стояти і просто знімати репортаж. Мабуть, і ви не могли би. Є люди, котрі могли. Знову таки повторюю, це справа сумління і справа вибору кожної людини. Хоча стандарти журналістські диктують нам відповідну поведінку, що журналіст – це лише дзеркало подій.
Продовжуючи тему журналістики, свого часу, в четвертому році, ви наробили чимало галасу в медійному середовищі, коли з Радіо Свобода пішли прес-секретарем до Віктора Януковича. Після того ви стали народним депутатом, зараз ви радник глави держави, тобто вже не є журналістом в класичному розумінні цього слова, ви вже діючий політик. На цих виборах ми бачимо чимало колег по журналістському цеху, які також йдуть у політику. На вашу думку, навіщо? Для чого?
Журналісти завжди перебувають на вістрі подій. Журналісти завжди перші бачать, чують в силу своєї професії і відчувають, зокрема, демократичні стандарти. Вони відстоюють їх і вони утверджують принципи демократії в усьому світі. І я знаю дуже багато журналістів, які стали прекрасними політиками. Ну, наприклад, цей приклад для нас найближчий – Олександр Кваснєвський. Він журналіст, він був редактором молодіжної газети. Це політик першої лінії, дуже популярний, зокрема, і в Україні. Адам Міхнік, який досі редагує газету «Виборчу» і є блискучим політиком. І багато-багато інших. І журналісти в Верховній Раді добрі, вони стають добрими політиками. З тих журналістів, яких я знаю, з минулих скликань двох, в яких я була депутатом Верховної Ради, це люди дуже високосвідомі, це люди принципові, це люди, які не йдуть на компроміси, це дуже передові люди. І я думаю, що я не знаю, чи справді і спортсмен такий добрий був би політик, як журналіст, але журналісти Є добрі політики, бо вони відчувають гостроту життя. Вони дуже відкриті на всі новели, на всі нововведення, на будь-які модернізації і реформи. Вони це дуже сприймають близько і швидко, оперативно реагують, бо їх попросту цьому вчили. І взагалі журналістика і політика, вони мають дуже таку тоненьку межу. І часом тяжко зрозуміти, де закінчується журналістика і починається політика, і навпаки. Тому я бажаю всім колегам-журналістам, які балотуються до Верховної Ради, успіху, бо це будуть добрі політики.
Не так давно ми з вами говорили про долю мовного закону, і вже зараз бачимо, що по Україні відбувається ось цей парад надання російській мові статусу регіональної. І навіть почули репліку заступника голови фракції партії регіонів у парламенті Михайла Чечетова про жменьки носіїв мов нацменшин. Представники цих нацменшин взагалі очі округлили і не зрозуміли взагалі, до чого тут йшлося. Підписавши цей закон, глава держави чи не запалив раптом цей бікфордів шнур і що відбудеться на його іншому кінці цього шнура?
Я часто шукаю історичні паралелі. І недавно, перечитуючи історію Австрії, я ще раз переглядала той період аншлюсу. Тоді і німці, і австрійці говорили єдиною мовою і практично, так будьмо відверті, де-факто австрійці державності не мали, так? Але кожен австрієць знав, говорячи по-німецьки, всі говорили по-німецьки, але кожен австрієць знав, що Моцарт був австрійцем, а Гітлер був німцем. Тому я не робила би з цього великої проблеми. І ми бачимо, що суспільство так дуже холодно відреагувало на це. Еліта відреагувала. Еліта дуже гостро прийняла підписання цього закону, українська еліта, але суспільство масово не вийшло на протести. І це реалії. Значить, для людей інші цінності важливіші. Значить, об'єднати Україну ми будемо на інших цінностях. Можливо, це будуть нові робочі місця. Можливо, це буде перспектива для дітей, соціальний захист. Можливо, ці вартості тепер для людей важливіші, тому що ми мусимо з вами бути реалістами. Не вийшли люди протестувати.
Можливо, вони затаїли цю біль глибоко в серці, і вона колись буде пробувати ще вирватися. Можливо. Але над усім цим треба працювати. Треба працювати над тим, щоб люди вміли захищати своє. Треба вчити суспільство. Треба, щоб наша просвіта працювала так, як колись до 39-го року, коли дуже в кожному селі, знаєте, доносили найкращі знання, інформації, і дуже багато добровольців працювали з людьми, навчали їх. Рівень свідомості суспільства – це те, що може порятувати Україну, порятувати її державність і її перспективу. Без того, що люди почнуть самі думати, а самі знати цінності і вміти їх відстоювати, жодні вибори нічого не дадуть. І шлях єдиний – вчити суспільство, піднімати рівень свідомості людей, громадську активність, розбудовувати громадські організації і йти до того, що ми звикли називати демократією. Стосовно того, що зараз може бути в окремо взятому селі чи містечку маленькому своя регіональна мова, то це те, про що я говорила, коли казала, що треба піднімати відсоток оцей, не 10% поріг, коли 10% населення має право на свою регіональну мову. А хай це буде 20 чи 30%. Тоді ми не будемо мати в одному селі болгарську регіональну, в іншому турецьку регіональну, десь кримсько-татарську, десь гагаузьку і так далі. Тому що ми тоді не дамо ради, це вже не демократія, це хаос буде. За президента голосували ті люди, які ставили чітко питання про російську мову, щонайменше як регіональну. І президент їм це обіцяв, і він це виконав. Якби Галичина україномовна голосувала за президента Януковича і давала йому свої якісь накази виборчі, він був би їм винен і був би змушений працювати в цьому напрямі. Але сталося так, як сталося. В цьому житті виграє той, хто сильніший. На жаль, так є. Але я тут абсолютно переконана, що президент, я говорила це і повторюю, не скривдить тієї частини суспільства, яка є україномовною, бо він президент усієї України, і його ініціативи змін до діючого закону будуть зреалізовані, і так, як ми вже казали, у вересні будуть проголосовані, так, щоб закріплення за державністю української мови утвердилося, так, щоб Україномовні громадяни не почувалися ущемленими і не почували ущемленими своїх громадянських прав. Про це подбає президент як глава усієї держави, незважаючи на те, що україномовні на Галичині, наприклад, у більшості своїй за нього не голосували. Але я думаю, що його зважена політика, його об'єднуюча політика і його намагання дбати про всіх без винятку громадян, незалежно від того, чи вони за нього голосували чи ні, дасть йому перспективу в майбутньому розраховувати на їхню підтримку.
Ми також говоримо з вами за декілька днів до початку нового навчального року, то ми знаємо, що багато молоді вступить до вищих навчальних закладів, однак більшість із них планує по закінченню виїхати з України і вже десь там на чужині докладати рук і своїх знань до тієї чи іншої професії, бо не бачать в Україні перспектив. То скажіть, хто в цьому винен?
<laughs> Я би поставила це питання інакше. Дивіться, молоді люди мають можливість виїхати за кордон і попробувати там свої сили. Це непросто. Але якщо вони виявляться конкурентними, конкурентоздатними на Заході, то ми скажемо, це дуже добре. Українці вже конкурують на Заході. Це значить, українці виходять з провінції. Це значить, що ми вже не такі затуркані, не такі, знаєте, десь хуторянські, десь на периферії, якщо ми можемо спокійно за рівнем своєї освіти на Заході собі знаходити гідне місце. Світ тяжкий. У світі дуже жорстка конкуренція. Молоді мають дуже багато ілюзій, що там їх чекають всі з розпростертими обіймами. Але навіть якщо подивитися звичайні репортажі новинні, ви бачите, яке велике безробіття, які протести на Заході зараз, в час кризи. Там не так просто знайти своє місце. Так, будуть такі серед них, котрі знайдуть. І це дуже добре. Добре, щоб українці у світових структурах займали якісь місця поважні. Але багато з них повернеться. І цей досвід, здобутий на Заході, вони зможуть тут реалізувати. І їм буде тут легше тоді конкурувати з тими своїми однолітками, котрі не мають такого досвіду. Тому я не бачу нічого поганого в тому, якщо молоді люди хочуть у світ. Світ повинен бути відкритий для українців. І те, що молодь зараз українська в багатьох речах не поступається ні німцям молодим, ні французам, ні американцям і так далі. Я думаю, що це завоювання вже нашої незалежної України. Я дуже позитивно дивлюся на цей процес, і я бачу в молодих людях, яким зараз по 20, 22 роки, 25 років, я бачу, що вони через 10-15 років можуть заступити нинішню еліту, політичну в тому числі, і це будуть дуже прогресивні люди, які дуже багато доброго зроблять для України.
Давайте вже, оскільки наша розмова добігає кінця і літо завершується, то кілька слів, як ви взагалі літо провели.
Літо було гаряче в усіх смислах того слова. Але я боюся гарячої осені. Хай осінь має свою погоду. Хай ніхто не спробує, знаєте, нам зробити гарячу осінь. Бо подивимося на світ, подивімося, яка біда є зараз в мусульманському світі, які є гарячі точки на країні. Люди втратили мир, спокій і стабільність, і лише тепер розуміють, яка висока цьому ціна. Нам треба в мирі, в злагоді, демократично провести ці вибори, обрати собі новий парламент, привести туди відповідальних людей, яким би можна було дивитися в очі і які могли би дивитися в очі своїм виборцям. І працювати, працювати, як казав Франко, в праці сконати, бо нема іншого шляху. Бо як ми будемо каламутити воду у нашій річці, то з того виграють наші вороги, а ми будемо змушені пити каламуть. Не хочемо того, не будемо того робити. Будьмо відважні, будьмо відповідальні. І будьмо такі, які українці були завжди. Трошки іронії, трошки з себе посміятися і йти вперед, і братися за руку, незалежно від того, якою мовою кожен з нас розмовляє.
Дякую вам за розмову. В рамках спеціального проєкту П'ятого каналу «Час інтерв'ю» ми були в гостях у радника глави держави Ганни Герман.